Вітаю вас у другому відео про збирання сорочок. І покажу сьогодні той шов, який не показала в першому відео. Хотіла показати і перервався запис, а оскільки Оксана монтувати не вміє, то вийшло, що я тримала інтригу. Ну, сьогодні показую. Він такий, цей шов називається козлик, багато хто його знає, але для новачків покажу. Його можна використати як самостійний шов декоративний, а можна використати як маскувальний шов. Можна варіювати висоту цього шва, кроки ширші, вужчі, як ви хочете, частіші, рідші, тобто можна робити різними кольорами, різними фактурами ниток. І більш того, можна робити багатоколірним, він буде дуже красивим. Я зараз покажу принцип, як він робиться. Не бійтеся його, він не складний, він побудований на основі шва позад голку. Я вже вам його показувала, той шов. І заодно покажу мікрозакріпку для одинарної нитки. Отже, я закріплююся на вивороті, я зачіпаю одну ниточку тканини в тому місці, де я маю зробити старт на лицевій. Тобто це я зараз на вивороті. І, бачите, я зайшла в одну ниточку і роблю ще раз, тримаю хвостик, і ще раз роблю той самий рух під ту саму нитку. За однесеньку ниточку тканини. Ага, не так. Отак ось я зачепила. Тримаю хвостик і ще раз за ту саму ниточку. І таким чином от я отримую вузлик, зав'язала його за одну нитку тканини, і в цій же точці я переходжу на лицеву. Вивожу робочу нитку на лицеву. Бачите, вона міцна, вже вона не просмикнеться. Ну, а на лицевій ось так. Нема ніяких видимих слідів таких. Далі, для того, щоб обрати, ну, я обираю якийсь крок, наприклад, 4 нитки і висоту, наприклад, 4 там нитки. Раз, два, три, 4, ну, нехай 5. І крок раз, два, 4. Моє завдання виколоти голку з вивороту напроти стартової точки. Далі, це у мене буде дві робочі лінії, одна верхня, одна нижня. Нижня буде йти по лінії, де була стартова точка, верхня тут, де я обрала верхню лінію. Далі я зробила крок на верхній лінії. І тепер, ну, як бачите, я веду шов зліва направо, і голка в мене завжди ось так стоїть, дивиться вліво завжди. Тобто всі кроки вона буде робити так, щоб була повернута вліво. Я шукаю точку виходу на нижній лінії. Верхню зробила, тепер нижню роблю. І ця точка виходу буде навпроти ось цієї точки. Я її помічаю трошки собі, розсовую ниточки і рахую. Раз, 2, 3, 4. Може, десь помиляюсь, бо погано бачу. І роблю такий крок. Далі шукаю на верхній лінії точку виходу і від неї 4 нитки. Раз, два, три, чотири. Чому 4? Чому я беру парну кількість? Тому що так я зможу тоді показати вам двоколірний варіант цього шва. Шов красивий тоді, коли він математично точно зроблений, пораховані всі відстані в кількості ниток. Тобто, коли робити, його можна робити на глаз, але він буде такий, ну, скажімо так, з якимись погрішностями видимими. Знову я шукаю точку виходу навпроти ось цієї наверху. Раз, два, три, чотири. І виходжу. Тобто на одній вертикальній лінії має бути ось цей вхід і цей вихід. Так. Тепер йду на низ. Вихід у мене має бути ось тут. Показати вам ближче. Ще раз. Ось, йду на нижню лінію і шукаю точку виходу. Вона має бути навпроти по вертикалі ось цієї точки. Раз, два, три, чотири. Наче не помилилась. Головне вийти там, де треба. Так, є. Тепер шукаю точку виходу вгорі навпроти. Раз, два, три, чотири. І вийду в неї. Тепер питання, як зробити цей шов двоколірним. Я беру ще одну нитку іншого кольору, будь-якого кольору, яку ви собі захочете, роблю закріпку, мікростібочок, хвостик тримаю ще раз за ту саму нитку, ті самі отвори, і міцненько так зав'язую. І виходжу на лицеву сторону в тому місці. На дві ниточки тканини раніше я виходжу. Ось так. І далі я вколюю посередині. Тут у мене 4 нитки крок, я вколюю посередині і набираю 4 нитки тканини на голку. Так само. Тепер переходжу на нижню лінію. Всередині вколюю, набираю 4 нитки тканини. Тепер знову всередині вколюю, набираю 4 нитки тканини на голку. Знову всередині тут вколюю 4 ниточки.
Я повторюю той самий шов, тільки трошки я його здвинула. Отак ось. І я отримала такий. Можна ще один колір додати. От, можна через одну ниточку тканини відступати і робити ще. Ну, це просто потренуйтеся, ви відчуєте цю всю магію двоколірного козлика. І можна і триколірний, чотириколірний робити, він дуже красивий. І таким чином можна замаскувати місце зшивання двох деталей, або прикрасити низ сорочки, чи рукави прикрасити, чи манжети, чи що захочете, можна прикрасити, це вже політ вашої фантазії. Ну, от такий от цікавий шов. Далі буду показувати шви в наступному відео, покажу шви, якими можна з'єднати деталі сорочки. Показую, як для новачків, декілька швів, яких вам буде достатньо для того, щоб стартувати із сорочками, а потім вже будете ускладнювати собі, покращувати, ускладнювати. Тобто я покажу найпростіші. Чекайте наступного відео.